Мінорний листопад не внесе суттєвих змін у життя українців. Переважно новації торкнуться внутрішньо переміщених осіб та облаштування укриттів. Втім, краяни підготували максимально повну добірку, яка допоможе зорієнтуватися в урядових змінах та бути в курсі подій. На всю сім'ю водночас. З 1 листопада внутрішньо переміщеним особам стане легше оформити виплати. Відтепер, щоб отримати допомогу від держави, достатньо лише одного члена сім'ї. Усі кошти будуть надходити на один рахунок. Сума допомоги залишається незмінною. Щомісячно діти та особи з інвалідністю отримуватимуть 3 тисячі гривень, інші категорії ВПО – 2 тисячі. Щоправда, нововведення стосуватиметься тих, хто звертається за допомогою вперше. Нагадаємо, раніше, щоб оформити виплати, писати заяву у ЦНАПах чи в додатку «Дія» мали всі члени родини переселенців. Виплати від ООН в Україні збільшаться до 3600 гривень на місяць. Також сім'ї можуть отримати додаткову допомогу для підготовки до зими. На таку фінансову підтримку можуть претендувати ті, хто раніше не отримував жодної виплати від міжнародних організацій та мають дохід менше за 5400 гривень. Житлові субсидії. Їх українцям нарахують значно більшого розміру, аніж у жовтні. Відтак як це перший повноцінний місяць нового опалювального сезону. Принагідно зазначимо, нараховують субсидію в органах Пенсійного фонду України. Оформити її можна дистанційно на порталах ПФУ або ж у додатку «Дія», заповнивши необхідні форми. Кінцева дата подачі документів – 15 грудня. На підвищення пенсій у листопаді можуть розраховувати ті, кому впродовж року виповнилося 70, 75 чи 80 років. Це буде вікова надбавка у розмірі 300, 456 та 570 гривень відповідно. Крім того, працюючі пенсіонери можуть отримувати доплати за понаднормовий стаж, набутий після досягнення пенсійного віку. Для проведення перерахунку таких доплат необхідно особисто звернутися до органів пенсійного фонду. Для інших категорій перегляд розміру пенсійних виплат чи індексації уряд не планує. Комунальні тарифи у листопаді залишаються сталими, проте суми у платіжках збільшаться через початок опалювального сезону. Зекономити на оплаті рахунків за світло можна, встановивши двозонний лічильник, який від 23 години і до 7 ранку рахуватиме електроенергію за зниженим тарифом. У нічні години сума за кіловат становить гривню 32 копійки. Сталим буде й тариф на воду та газ. У «Нафтогазі» запевняють, що вартість блакитного палива не підійматимуть до травня 2024 року. Наразі ціна газу зафіксована на позначці 7 гривень 96 копійок за кубометр.
З першим днем листопада стартують виплати за програмою «Є відновлення». Так, українці, хто втратив житло внаслідок російських обстрілів, зможуть отримати або сертифікат на придбання нової оселі, або гроші на відбудову пошкодженого житла. Після генерації відповідні сертифікати на компенсацію будуть відображатися в Дії. Укриття з 1 листопада будуть будувати чи облаштовувати по-новому, безбар'єрно. Тобто за новими державними будівельними нормами захисні споруди мають бути обладнані спеціальними пандусами чи підйомами для людей з інвалідністю, щонайменше з одним універсальним санвузлом. Також укриття мають бути облаштовані візуальною та тактильною навігацією.